Всім привіт! Ви на каналі Nazevs. Сьогодні я пограю в Бравл Старс та покажу вам всю колаборацію з картами UNO. Тому постав лайк, підпишися на канал і підпишися на мій телеграм-канал в описі цього відео. Що у нас взагалі вийшло? У нас вийшов чемпіонат для UNO, в якому можна отримати безкоштовний скін за сто сорок дев'ять гемів. Потім вийшов новий режим, нові пінчики, іконки, які можна отримати безкоштовно за виконання квестів. І давайте спочатку почнемо з челенджу, ну або ж чемпіонату UNO. Взагалі можна програти чотири рази і все буде нормально. Потім можна буде докуповувати по дві попитки за дев'ять гемів. І так приблизно двадцять разів десь. У нас є три режима, вони це типу один режим, просто різні карти для цього режиму. За першу перемогу можна отримати два стардропа і іконку, потім два стардропа і спрейчик, два стардропа і потім вже пінчик. Ну і вже за це все ви отримаєте УНО Честера. Ось так виглядає чемпіонат в виборі режимів. Як бачите, зразу видно режим UNO, він тасує, тасує карти. Ну, до речі, прикольно, прикольно реально, що додали такі режими, бо я люблю дуже сильно карти UNO, я в них професіонал і мені вони подобаються. Це гра три на три, дві команди на дві команди. Є картки. У вас є три картки, у противників теж є три картки. У вас в команді є червона колода, у противників в команді синя колода. І вам треба відносити свої картки на вашу колоду, тобто на синю колоду, до противників вам треба віднести свої картки. У вас максимум три картки може бути, які ви можете використовувати і кидати. Ці картки можна кидати як м'яч, противники не можуть брати ваші картки, тобто, в принципі, все зрозуміло. Якщо, наприклад, картка попаде на противника, то вона просто зупиниться. Вони спавняться, коли їх використовують ці картки, і вони позначаються на карті, коли ви їх не бачите. Як бачите, коли ви використовуєте ульту і кидаєте картку, то удар від картки посилюється і воно більше долітає. В принципі, як і в броуболі, і в інших режимах. Є різні картки, є чотири види цих карток, карток насправді. За перемогу, як бачите, мені сказали, що є стардропік. Я заходжу в лобі і мені кажуть, що за першу перемогу мені дають стардроп. Ну, я його відкриваю, це рандомний стардроп, із якого мені випало двісті монет, тобто епічний стардроп. Як бачите, я пішов далі битися, я йду за Френка, зі мною Сту і Кольт. Так ось, дивіться, є проста карта, на якій намальовані черепи з Бравл Старсу. Коли ви її кидаєте, то просто ви отримаєте одну картку до вашого списку. Дивіться, вам треба кинути сім карт до противника. Противнику так само треба сім карт кинути до вас, до вас в колоду, ну, до їхньої колоди. Так ось дивіться, є різні карти. Є просто карта, як я вже сказав, Бравл Старсу. Є картка кидання мітки, тобто така, знаєте, типу, перекручує атаку ворога на, ну, типу, Атаку ворога на вас перекручує в вашу атаку на ворога. І це означає, що коли ви кидаєте цю картку в колоду, то тоді всі карти противника, де б вони не були, вони обнуляються і спавняться на початку. Ще є карта стопу. Що вона робить? Правильно, на якийсь короткий час не дає противникам стріляти, атакувати і взагалі нічого робити, ну крім ходити. І четверта, остання картка. Це, ну, вона називається, типу, подвійна атака, якось так вона називається. На ній, типу, є такі два гема намальовані, і коли ви попадаєте по противнику, по противниковій колоді, то тоді ви отримуєте, кожен з вашої команди отримає два гема, ну, точніше, два, дві банки. І ви стаєте сильнішими. Тому я б сказав, що картка, типу, два, дві атаки, це якось трохи дивно, бо, ну, геми це майже безсенсово. Далі, як бачите, мені випав пінчик на Бастера, і я просто далі пішов в атаку. Да, дивіться, до речі, коли ви кидаєте передостанню карточку в колоду противника, то тоді вам пише UNO. Тобто це така пасхалка, типу, на ігру UNO, що коли у вас передостання карта, то починається UNO. До речі, чим більше карт ви кидаєте, чим біль-, тим більше ваша колода, і це прикольно. І, до речі, на колоді позначається остання карточка, яку ви вкинули в колоду. Тобто це реально дуже класно. Ну, мені ця колаборація дуже-дуже сильно заходить. Як бачите, я притягую противників, вони кидають свої карточки, але, як бачите, колись вони можуть і попасти. Тому, як бачите, у мене був скіп, тобто я не міг стрілятись. Тут, як бачите, я побачив Макса, я його зупин-, я його карточку зупинив, але все-таки, як бачите, ну, я не зміг. Тут отримую дві банки, нападаю на кольта, вбиваю його і беру свою карточку і несу на її на чужу базу. До речі, коли у вас залишається одна карточка до перемоги, то тоді у вашій, на вашій базі буде спавнитись не три карточки зразу, а тільки одна, яку треба вкинути до колоди. Як бачите, за третю перемогу я отримую іконку, яка означає типу дикий, дике уно або щось типу того. Далі я пішов якби зі, зі своєю не командою, там зі Спайком і Кольтом. Як бачите, я пішов проти майже всіх, проти Тари і Дінамайка. Дінамайк мене зупинив, і вони мене добили. І у них вже було дві карти забито в нашу колоду. Тут, як бачите, Тара пробує щось зробити, Карделіус, Дінамайк вбиває нашого тімейта, коротше, все дуже погано. Я кидаю ульту карту, але, як бачите, не попадає, прям за міліметри залишається. А підійти я не можу, бо тут Дінамайк, і він пробує мене вбити, як бачите, пробує щось стрілятися, потім мене Карделіус забирає в свій світ, я пробую відбитися від нього. Коли я виходжу з його світу, я закидаю одну карточку, потім добиваю Дінамайка, і ми закидаємо ще одну карточку, але вони поки що перемагають. І в них залишається одна карточка, і все-таки цю одну карточку вони забивають, і ми програємо. Я використав всі свої чотири спроби, і тому мені треба купити за дев'ять гемів нову спробу. Я купив її і пішов з Льовою та його тімейтом грати. Льова — це мій підписник, прям дуже класний підписник, тому дякую йому, що він мені допоміг, бо без команди я би не пройшов цей чемпіонат. Я другу карту взагалі ненавиджу. Це просто така погана карта. Середина закрита, вода. Боже, я це просто ненавиджу. Тому, ну, Тому мені точно треба була команда. Сам я це не прийшов, бо я реально витратив чотири спроби на оцю карту. І потім ще дві витратив. Ну і це вже, можна сказати, восьма спроба йде. Тому, знаєте, це якось так, так собі. Як бачите, я беру карти, пробую щось зробити. Я кидаю карти до Льови, а Льова пробує їх віднести, але це не виходить, бо там Джесі нас знищує, ще Брок стріляється і Лумі. Коротше, як бачите, я просто використовую ульту, зупиняю Лумі, Едгар стрибає до карт, відно... ну, майже відносить їх, бо одну він викинув не випадково. Потім він знову бере цю карту і не попадає, на жаль. Але, але ми тримаємось, бо я вбив Джесі. Вона не докинула карту свою. Як бачите, я стріляю ще картами. В нас є багато карт, в нас є дві, мене вбивають. Коротше, у нас залишається дві карти, щоб закинути в їхню колоду. Ми закидуємо і ми виграємо. І як бачите, за четверту перемогу мені дають стардропік, в якому просто дають п'ятдесят монет. Але ми стараємось далі. Я кидаю пінчик клоуна знову. І просто подумайте, це я кидаю не тому, що я токсик або ще щось. Я просто випадково його кидаю. Тут Едгар з протилежної команди бере карту реверс і кидає на нас мітку. І коротше, у нас всі карти возобновляються. Насправді, в мене була така тактика, що я беру карту реверс, іду до іншої команди та пробую вкинути туди її, поки їхня команда йде на нас. І тоді, коли я вкидаю карту реверс, то всі їхні карти возобновляються і спавняться на початку. І тому, коли вони до вас йшли на базу, то вони просто перекреслять свій труд, бо всі їхні карти знищаться. Але це треба зробити швидше, поки ніхто з них не дійшов, бо може у них теж є карта реверс. До речі, коли ви кидаєте передостанню карту, то диктор кричить «Уно». Це така якби як пасхалка на те, що в Уно, коли ти виставляєш передостанню карту, то тобі кажуть «Уно». Ну, ти маєш сказати «Уно». Як бачите, за п'яту перемогу мені дають стардропчик рідкісний і знову п'ятдесят монет, тобто фігня. Я взяв карту і йду собі далі. І знову кидаю пінчик клоуна. Ну я, коротше, помилився, бо я хотів пінчик райдушки, а я кидаю пінчик клоуна. Я притягую кольта і просто кидаю карту блок і блокую їхні удари. Вбиваю Джуджу, у них карт, ну ми використовуємо карту реверс, і у них всі карти возобновляються. Вони їх викидують плюс-мінус до нас. Я кидаю draw two, і ми просто йдемо собі далі. Як бачите, у нас зараз всі карти прості, прості, тобто немає якихось особливих, немає ні блока, немає ні реверс, тому мені просто треба їх вкинути. Я не можу, бачите, вкинути, бо мене притягують Джуджу і Френк, але потім все-таки вкидаю, залишається Уно, і, коротше, ми просто пробуємо йти. І Льова забиває останню карту, і нам дають за шосту перемогу спрейчик. І ми нарешті пройшли цю карту, яку я так ненавиджу. Але з доброю командою цей чемпіонат дуже легко проходити. Тому дякую Льові і дякую Левботу, що ви зі мною пограли. Як бачите, далі я просто беру карту реверс з моєю тактикою і просто ми далі закидуємо всі інші три карти. А іншій команді треба просто вертатись назад, щоб брати їхні карти. Тобто це непогана тактика.
На початку ми йдемо знову і кидаємо карти, просто пробуємо чим далі кинути до їхньої бази, щоб потім можна було легше закидувати. Тут, як бачите, проти мене Френк, я карту трошки закидую далеко, коротше, Едгар його пробує вбити і це робить. Закидую одну карту, а я закидую другу, і я йду за третю карту. Нам лишається дві карти до перемоги, але тут їхня команда починає якось жорстко вигравати нас. Забиває вже дві карти, а потім, як бачите, Льова не дає забити третю, і, коротше, ми все-таки вбиваємо цього Френка. Проти мене йде Кольт, він використовує ульту, стріляється, я теж використовую ульту і кидаю карточку свою, пробую щось зробити, але, бачите, Льова трошки помиляється і неправильно викидує карточку. Ну, не Льова, а Левбот, це його тімейт. Далі, як бачите, я кидаю карточку Draw two, і потім все-таки ми виграємо. І за сьому перемогу мені дають стардропчик. Що з нього випаде? Правильно, п'ятдесят монет, як, в принципі, і з кожним іншим стардропчиком. Як бачите, далі я знову йду по своїй тактиці, проти нас Френк, Бібі і Вольт. Я маю кинути свою цю карточку, Льова правильно робить, він кидає карточку блока, а я кидаю реверс. І потім кидаю ще просту карточку, тобто ми вже забили три картки. До речі, да, прикольно було б, знаєте, зробити таке комбо. Блок карточки, щоб вони не могли стрілятись карточками і не могли вам забити гол, а потім вже карточка е, перемітання стрілок, щоб просто не дати їм забити карточки, бо в яких в них вже не буде. Як бачите, далі нам забивають гол, ми скіпаємо свою чергу, щоб бити. Бібі знову забиває ще одну свою карточку, потім до нас йде Френк, але Левбот несе картку. Закидує її, і ми виграємо. І тепер це восьма перемога, а нам треба їх дев'ять. Я забираю стардропчик, і тут якраз вже супер рідкісний, і мені дають п'ятдесят поверпоінтів. Ну, дуже дякую, дуже мило з вашого боку. Я беру, коротше, картку і просто собі йду. На мене нападає кіт, проти нас грає ще Кленсі, наш тімейт кидає картку бана, тобто Льова, і потім ми закидуємо їм ще три картки і реверс, щоб у них всі картки обнулилися. Ну і, коротше, кіт падає на левбота, я добиваю кота, потім левбот пробує щось зробити за гріфа. Далі я йду на базу, викидую всі наші дві картки, проти мене грає Бас, кіт, я просто притягую його, але, коротше, Бас забиває нам картку. Але кота ми вбиваємо, ми розправляємося з ним, і я просто викидаю ці картки, які в мене є. Нам залишається закинути тільки три карточки. Я беру одну закидую, Льова закидує іншу, і, коротше, не залишається одна. Я використовую ульту проти кота, зупиняю його, вбиваю, потім використовую ульту проти стінок, притягую кота, і все-таки Льова забиває останній гол. Я отримую пінчик. Пінчик, який виглядає ось так, типу синій лайк, потім перекручується в червоний дізлайк. Ну, коротше, люблю більше лайк. І зараз я отримую за дев'яту останню перемогу Уно Честера. Нарешті скін за сто сорок дев'ять гемів. Я його отримую, ось так він виглядає, в нього прям крута шляпа.
У нього прям одяг прикольний, як у якогось анімешника з Наруто. Я, коротше, отримую ще і пінчик, коли він показує карту з перекидуванням мітки, і його іконку, така сама, яку він показує, типу, що він перекидує на вас мітку. І зараз я затещу цей скінчик в грі взагалі, бо він реально прикольний, крутий, у нього різні анімації, у нього ж правильно багато ульти. І, до речі, ще, з цією колаборацією в квестах виходили безплатні пінчики, які можна отримати всього лише зробивши один квест або там пару квестів. Тому, якщо ви грали в Бравл Старс в цей час, час, то ви можете отримати безплатні пінчики, іконки, коротше, косметику. Ось так виглядає режим UNO в лобі. Синій лайк, зелене перекидування міток, жовтий бан і червоний дізлайк. Далі, як бачите, він кидається простими карточками. Одна карточка жовта, дві карточки сині, три карточки такі якісь, ну, типу, якісь голубі, чотири карточки теж якісь голубі. Вони, до речі, виглядають з очами, типу, що це не просто карточки UNO, а це якісь карточки з очима, щось типу того. Але ульту я вам покажу на роботах. Дивіться, перша ульта — це коли він станеть противника. Це просто така синя сильна карта, яка розпадається на інші карти, коли вдаряється не в людину. Як бачите, він стріляється і може отримати ще ульту хіла. Що взагалі виглядає ульта хіла? Це зелена карточка з плюсиком, яка вас хілить. Ну, в принципі, не дивно, що вона зелена і що вона з плюсиком. Я думаю. Далі, як бачите, є ульта, яка кидається під себе, типу з'являється зелена, фіолетова, синя, жовта карта, і на них просто градом сипляться карти з неба. І це все карти UNO. Ну і потім вона зникає. Наступна ульта, як бачите, це стан, але, як бачите, він виглядає ось так. Тобто він, він станеть противника, розпадається на карти, і на якийсь час противник не може нічого зробити. Потім йде бомба, але бомбу я вам покажу трохи докладніше, трохи пізніше. Як бачите, виглядає вона ось так, типу підривається і залишає, типу, слід UNO. Да, вона прям так кричить жорстко. Є ще дим. Це просто карти в вигляді диму, які потім розпадаються після того, як вони зробили свою справу. Далі, як бачите, можна захилитись. І, коротше, в принципі, це всі ульти, які в нього є. Тому скінчик дуже класний, в нього дуже різні анімації, взагалі як в Честера простого. Тому на цьому все. Всім дякую за перегляд і обов'язково дякую Льові та його тімейту. На цьому все. Всім дякую за перегляд і до побачення. До нових зустрічей.